Вітаю, друзі! Хочу сьогодні показати вам на огляд двокімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Черкаси, мікрорайон Митниця, Ж К «Сімейний». Квартира двокімнатна, знаходиться на другому комфортному поверсі. Маються всі необхідні меблі, техніка, кондиціонер, домофон, Wi-Fi, інтернет, кухня з гарним якісним ремонтом, посудомийка, досочка, опа. Щоб вам було зручно готувати їсти, микрохвильовка, духова шафа, індивідуальне газове опалення, котел двоконтурний, також на гарячу водичку, холодильник, зона відпочинку. Водичка ще є гаряча від централізованого постачання. І ще є бойлер, як альтернатива, пралочка і ванна кімната. Душ. Загальна площа квартири шістдесят п'ять квадратних метрів. Можна заходити жити. Приходьте на перегляди.